Я сьогодні пропоную нам зайнятися самомасажем. Ми себе розбудимо сьогодні таким чином. Доєднуйтеся, прокидайтеся. Почнемо цей день самомасажем. Доброго ранку. Доброго ранку. Всідайтеся зручно. Ви можете залишатися в ліжку навіть, можете сидіти в кріслі або на килимочку, як я. І сьогодні ми будемо більше приділяти уваги шиї та самомасажу власними руками. Але спочатку, як завжди, давайте сядемо, опустимо плечі назад і вниз, маківкою тягнемося вгору, підборіддя трошечки збираємо на себе. І глибокий вдих. І фокусуємося зараз на відчуттях свого тіла, як воно себе відчуває, де відчуваєте, що напружені, де відчуваєте, що досі не прокинулися, де відчуваєте, що хотілося б відчувати себе гнучкіше, вільніше. Відслідкуйте це. А в кінці, через двадцять хвилин, ми порівняємо, як ви будете себе відчувати. Піднімаємо руки вгору, зачепіть їх у замочок і потягніться. Розтягніться вверх, вліво, вправо, як вам хочеться. Назад, вперед, округліть спинку, потягніться вперед. Добре. Розігріємо руки. І міцними, міцними пальчиками розчісуємо, прочісуємо по шкірі голови, пробуджуємо ці нейронні зв'язочки, пробуджуємо ці нервові закінчення, робимо собі приємно і одночасно себе таким чином розбурхуємо. Можете Звільнити волосся і міцними, міцними пальцями хаотично помасажуйте себе, помасажуйте. Включіть. Так. А тепер цими ж міцними пальцями знайдіть місце, де кріпиться голова і шия. І зігрійте там трьома пальцями, вказівний, середній і перстневий. Міцними ними помасажуйте. Вверх-вниз трошечки поводіть. Знайдіть ту кісточку, де починається череп. Потім знайдіть ямку в посередині шиї, де починаються хребці, які йдуть від черепа до шиї. І міцними пальцями, ось так поставте руки, і міцними пальцями розмасажуйте хребці. Вверх-вниз. І опускайтеся вниз, опускайтеся до плечей. І міцними пальцями катайте, катайте м'язу, ось цю дуже вашу міцну і насправді накопичуючу напругу м'язу. І як можете її пальцями ось так розкатуйте, розмасажовуйте, розминайте себе. Так. Можете допомогти собі одну сторону розмасажувати, іншу. Ви маєте вже зігрітися, маєте навіть відчути, як тільки м'язи шиї можуть жар всьому тілу підняти. Так, і доходьте до місця кріплення кісток на плечах. І теж туди прям засуньте туди пальчики і відчуйте, відчуйте, як це приємно. Угу.
І ось такими рухами, пальцями, міцними пальцями допомагайте собі розігріти, розслабити, розтягнути одночасно ці м'язи. А тепер прокручуємо їх. Ось вони зігрілися. І зараз ними можна крутити краще. Опускайте гарно плечі вниз. Розтягуйте. Поєднуйте з диханням. І допоможіть ще шиї розтягнутися. Покладіть руку на ліве вухо, а руку залишіть на плечі на лівому. І розтягніть трохи шию, всю поверхню бокову шиї. Тягніть себе, можете опустити руку і тягніть за пальцями в землю, а маківка за цією рукою тягнеться вниз, розтягується вся ліва сторона шиї. І тепер обережно перекатом розвертайте в іншу сторону себе. Спочатку покладіть руку на плече, допоможіть вагою долоні собі. Ви зараз можете відчути, як збирається слина в роті. Це дуже добре, значить ви розтягуєте м'язи, які відповідають за слиновиділення. Можете покрутити головою, якщо хочеться, провідчувати, де ці м'язи більш напружені, де вони хочуть ще краще дотягнутися. Якщо вам хочеться позіхати, позіхайте на відкритий повністю рот. Довитягуйте, дорозтягуйте свої м'язи. Так. Опустіть тепер руку вниз і тягніть її ще більше до підлоги. Розтягуйте себе між маківкою до пальців на руці, які тягнуться в підлогу. Так. Добре. І тепер обережно розтягуємо себе, повертаємо вперед, кладемо руки на маківку і можете округлити ще спинку, допомогти ще розтягнути м'язи аж під лопатками. Покладіть руки тепер на коліна і округліть ще краще свою спину і розтягніть себе під лопатками, підтягуйте себе одним плечем вперед, іншим.
А тепер грудьми прокручуємо коло. Поєднуйте це з диханням, теплим, зігріваючим, глибоким. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих. Прокручуйте грудним каналом навколо себе велике коло, промальовуйте. І в іншу сторону. Вдих вперед, видих назад. Ставте руки за собою, розкривайте грудний канал, відкривайте його в небо. Долоні максимально близько до сідниць і розкривайте грудний канал. Добре, а тепер навпаки знову розтягуємо себе під лопатками, руками за коліна тримаємось. Добре, тепер ще раз розігріваємо руки, якщо ще треба розігрівати. Я думаю, що ви точно вже маєте бути дуже гарно розігрітими. І простукуємо себе від маківки міцними пальчиками, не жалійте себе. Ви відчуєте зараз, як енергія туди піде, тому що ви розганяєте таким чином кров. По потилиці постукайте, по шиї, плечі, груди, руки. По ребрам себе постукайте. А тепер все це прогладжуємо. Можете м'якими тепер пальчиками прогладити по шиї, по рукам. Все, все, що ми тільки що розбурхали, все ми згладжуємо в себе.
І тепер прокручуємо зліва направо. Від одного плеча до іншого. Розкриваємо підборіддя, втягнемося в небо. А тепер через перед від зліва направо. Добре, а тепер плечима по колу, тепер різними плечима, тобто ліва вверх, права вверх, ліва вверх, права вверх. І вперед, в іншу сторону. І тепер розкриваємо долоні вверх, ставимо лікті до, та, до тазу і долонями вверх, пальці назад і розкриваємо себе за лопатками, тягнемо себе назад. Ніби пальці, великі пальці хочуть з'єднатися за спиною. Продовжуйте. Добре, а тепер за долонькою розкриваємося вперед. Викидаємо долоню вперед, так, щоб ви відчули, як вона розслабляється рука. І за долонею уздовжується вперед. Достатньо такі, це можуть бути різкі викидаючі рухи, щоб ви аж відчули, як тягнеться у вас під лопатками вздовж ребер. Викидайте руки за собою. Добре, а тепер ліктями прокручуємо великі кола за ліктями.
Поєднуйте це з диханням обов'язково. Добре. Скидайте. Відкиньте плечі назад і вниз. Маківку потягніть вгору. Всідайтеся рівненько. Відчуйте зараз глибокий зробіть вдих. І відчуйте зараз, має бути таке відчуття тут розширення в плечах і шиї. Відчуйте, ніби у вас там з'явився такий теплий капюшон. Шия уздовжилась, плечі стали м'якшими. Можете ще прокрутити себе м'якенько, шию прокрутити. Рухи такі зробіть, ніби ви викручуєте голову в небо. І в іншу сторону. Зробіть ще декілька рухів, які вам хочеться зробити самостійно. Потягніться ще, де не дотягнулися. Пишіть мені про свої відчуття і повторюйте цю дуже просту і швидку розминочку щоранку. Дуже дякую вам, гарного всім дня!